Всім привіт! У нас сьогодні зранку пройшовся маленький дощик, зробив росу. Ми прокинулися з тим, що будемо заливати підлогу там в сараї. Але щось вже тиждень ніяк ми туди до того сараю не дійдемо. То одне нам не дає, то друге. Якось так. А зараз, поки не моросить, йду збирати свій урожай. <clears throat> Вчора огірочки не встигла зібрати ввечері. І там в мене є капуста рання. Треба зібрати, щось придумати, що робити. Вчора телефонували родичі з різних районів Кіровоградщини, то в них така гроза була, навіть без світла сиділи. Подивимося, що сьогодні в нас буде. У нас це Полтавська область. Так що, ну, мені здається, що не буде дощику, розійдеться, а там, звичайно, буде видно. Поки я збирала свій урожай, ось огірочки, там є і малесенькі, ось зверху великі переросли трохи, то дощик вже пройшов. Там хмарно, там сонечко, подивимося, яка буде погода, але щось моросить. І капусточку ось зібрала. Зараз хочу її стушкувати також на зиму в баночки. В минулому році робила це в перший раз. Я дуже переживала, що вона зірве, але ні, все нормально. Я дуже задоволена. Така капусточка і в борщ я її кидала, і начинки для вареників, для пиріжків. Так що буду в цьому році робити. Не тільки з цієї капусточки, а й та далі, яка вже пізньої, середньої. Так що пішли щось. Так, я вже консервую. Думала швиденько, раз-два і все, але щось так не виходить. Тут ось у відеречку огірочки заквасила. Такі величенькі, вони не зовсім великі, але для квашених нормально, я так завжди роблю. Потім тут огірочки з кетчупом і кабачки. Зараз ось наготувала два з половиною кілограми кабачків, буду закривати соусом томатним. В минулому році я робила сацебелі, але в цьому році хочу замінити. Не хочу, щоб вони були гострі. Але салат такий, ну як салат, кабачки такі сподобалися. Так що зараз буду нарізати. Ну і тут ось капуста у мене стоїть. Та, що буде тушкуватися зараз. Борщ там довариться на плиті на газу, бо така ж велика миска, то не влізе. Коли там каструля стоїть, зараз приберу борщ і буду ставити вже Ось тушкуватися цю капусточку. Треба ж дівати кудись капусту. Думала, швидше в мене вийде, але ні. Ну нічого, зараз вже таке все понарізала, залишилося огірки стерилізувати, потім капуста нехай тушиться, все таке вже. Саме основне це накришити, нарізати, все вже зробила. А потім просто нехай воно тушиться, вариться, кипить, просто чекати. Піду щось інше робити. Падає, хочеться швиденько, а воно щось не дуже виходить швиденько все це. Нічого, зараз. Сьогодні точно це все зроблю. Треба десь урожай дівати, робити заготовочки, бо взимку все пригодиться, тим паче зараз такий час, що треба бути готовим до всього. Так, нарізала я кабачки, буду далі готувати, потім вам покажу, що в мене тут виходить чи не виходить. Стала повечеряти. Воно на вулиці вже вечір, не так сонце пече, то вона вже така рухається, встає, бо вдень їй жарко, то вона ото лежить. Я вже переживала, ні. Водичку пила, ось встала, їсточки в неї, апетит хороший. А ті красавчики он сплять. Вони чорні, їх там не видно, як вони ходять. Цікаві такі малесенькі. А мамка хороша, захищає їх. Я одного взяла, хотіла потримати, а він розпищався, так я швидесенько його поклала на місце. Чхав. Їм сьогодні третій день, то вони вже такі підросли трошечки. Звичайно, не сильно, просто вони такі були манюпусінькі. Це вже хоч щось такі. Гоцають, як діти малі. Вони є діти, просто так граються. Вже починають ото там бігати щось. Хвостиком мантиляють. О, о. До мами, да? Дайте мамі поїсти. М, я тебе не трогай.
У неї корита є, це я її туди в сарай заносила та так і залишила в цій штуці. Нехай вже їсть. Кинула їй травички трохи, вже он малий тягає. Куди тобі ще? Тобі ще рано. І там сниться. Хлопчик, видно вже. З кожним днем виділяється, що то хлопчик. Та я йду, йду, йду. А, все, ліг і лежу. За ними так цікаво спостерігати. Але треба йти щось робити. Якраз вечір уже прохолодно. Я ніяк не вийду сьогодні з цієї кухні. Зараз йду, треба нагодувати свинок і нутрій. А чого не вийду ніяк з кухні? Ось, бачите, балон стоїть. Ми ж як робили ось цю прибудову, у нас тут був газ. І ми відрізали ті труби. Ну, як ми відрізали? Ми заявку подали, щоб нам відрізали, бо вони нам заважали. І в нас такого газу немає, тільки ось в балоні. І стояла моя капуста, тушилася, чую, вона вже не тушиться. Закінчився газ в балоні. Потім поставила я на електроплитку, на індукційну. Працювала, працювала, вона бабахнула, і вона не робить. Що робити? У нас ще один балон. Поки той балон підключили, поки те, поки все. Поки ми настроїли все це, то вже й вечір. То сьогодні щось невдалий день. Тут ось чоловік працює з... З чим ти працюєш? Що це воно таке? Пінополістирол. О, я виговорила. Утеплює. У нас тут вірандочка, і він утеплює там стелю. Так що потрошки працюємо.
Ось така в нас тут стеля. Ми як робили дах, то оцю вірандочку піднімали, то тут стеля з ю ес бі, о ес бі, як воно називається?
Угу.
о ес бі. І потім ми ось так утеплили. Тут на ще і тут роботи вистачає. Так, на піну клеїмо. Потрошку діло йде. Це у нас лишній оцей пінопласт, піностірол, як воно правильно, я вже забула, як ти казала, як воно називається. Залишився, і ми вирішили сюди його.
Ну, тут достав.
Ну. То засохша піна, бо зараз то як на голову паде.
Чого ж тут не достав?
Достала.
Достав.
І так, на сьогодні я нарешті закінчила. Ось моя праця. Наче тут і нема тої роботи, а що сьогодні крутилося, то те, то те. Ну, правда, я ж не тільки на кухні, це я що показую. Закрила я ось таку капусточку. Солянка, не солянка, тушкована капуста, щось таке. Для начинки в пиріжки, вареники, але в минулому році я її додавала і в борщ. Мені дуже подобалося, так відкрила баночку. Коли багато капусти, рання, не рання, середня, пізня, то дуже такий хороший рецепт. Я в минулому році перший раз його спробувала, переживала, що воно зірве, але ні, на пробу зробила, то в цьому році буду закривати багатенько. Рецепт буде на каналі цієї капусточки. Також потім закрила ось такі кабачки, це ті, що з соусом сацебелі роблять, але я просто із якимось томатним соусом закрила. Ну і огірочки з кабачком в чилі. І вчора ще ввечері закрила ось компот на зиму. Це вже його не буду зараз вкривати ковдрою. А це зараз ось вкрию гарненько і нехай воно стоїть. На цьому закінчую своє відео. Всім тихої і спокійної ночі. Дякую за перегляд. До побачення!